Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Київ опиняється на межі техногенної катастрофи. Експерт у сфері енергетики Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики, попереджає, якщо в столиці буде паралізовано одну з ТЕЦ, а відновлення не відбудеться протягом трьох діб за мінусової температури, мінус десять градусів Цельсія і нижче, то місто має бути готове до евакуації. Росіяни готують масований удар по інфраструктурі, не лише обстріли ракетами, але й дрони, які націлені на котельні, трансформаторні підстанції ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість. Харченко говорить, якщо котли зруйновані і немає перспективи запустити їх протягом трьох днів, це не просто аварія, це катастрофа. Оперативна розвідка повідомляє, ворог перекинув сили, які мають завдання саме поразити енергетичні вузли міста, створивши сценарій замерзання населення, політичного шантажу і морального тиску. Якщо мережі розподілу тепла і води застопоряться, це призведе до того, що вода у трубах замерзатиме, руйнуючи систему життєзабезпечення і створюючи ризик масової евакуації. План Б влади має передбачати не лише генератори, але й мобільні котельні, підключення в кожному мікрорайоні, запас води і палива. Але чи реалізовано це вчасно? Харченко заявляє, що ще не бачить достатньої готовності до такого сценарію. На фронті українські сили знають, що поки ворог витрачає ресурси на удари по цивільній інфраструктурі, оборони отримують можливість діяти. Але одночасно з цим ситуація надзвичайна. Контроль за ситуацією у тилу, захист енергетики і підготовка до можливого колапсу – це третій фронт, який не менш важливий, ніж окопи чи таємна зброя. Якщо українська оборона втратить ці критичні ресурси – світло, тепло, вода, то перемога на полі бою може перетворитися на піску. Аналітичне відео: Росія націлена створити не лише військовий прорив, але й гуманітарну і системну кризу, щоб змусити Україну капітулюватися. Україна має мобілізувати не лише армію, але й комунальні служби, логістику та громадську діяльність. Стійкість загрози повторної зупинки енергетики об'єктів Києва стала ще реальнішою після того, як російські війська запустили чергову хвилю ударів по ТЕЦ, підстанціях і комунікаційних мережах, враховуючи, що ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість основними постачальниками тепла для столиці, будь-яке серйозне пошкодження котлів чи обладнання ставить під загрозу мільйони життів. Більше того, в умовах холодної зими, коли температура опускається до мінус десяти градусів і нижче, відновлення теплопостачання за лічені дні стає технічно неможливим без значних ресурсів. Прогнозуючи цей розвиток подій, уряд почав готувати евакуаційні плани для найбільш вразливих регіонів, але реальний масштаб евакуації залежить від того, чи вдасться протистояти черговим ударам ворога по інфраструктурі. Зе Ес Е вживають всі можливі заходи, щоб нейтралізувати російські атаки на енергетичні об'єкти. Оперативно виїжджають мобільні групи для перевірки системи, що забезпечують енергетичну стабільність. Крім того, українські сили спеціальних операцій та дрони активно працюють по виявлених російських позиціях навколо стратегічних об'єктів, намагаючись зірвати плани ворога. Однак навіть найкраща оборона не може гарантувати повну безпеку в умовах такої агресії. Кожен удар по підстанціях чи генераторах призводить до тимчасових відключень в окремих районах міста, і загроза того, що ці відключення стануть постійними, зростає З кожною годиною. Окремо варто відзначити, що українська сторона вже готується до сценарію найбільшого економічно-гуманітарного катаклізму. З резервів ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість планують мобілізувати мобільні генератори для забезпечення критичних об'єктів, такі як лікарні, штаби і стратегічні споруди. Однак, якщо енергетичні об'єкти вийдуть з ладу на більш тривалий термін, це створить реальні загрози для нормального функціонування столиці. У такому разі Україна може бути змушена ввести обмеження на електро- і водопостачання для громадян, що може стати ще одним серйозним викликом в умовах постійного військового тиску з боку Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.